Привітуліки всім, привітуліки, доброго раночку. Четверг, двадцять шосте січня, і я йду на дойку. Зараз будемо дивитися, що там наша барбушка, і порати остальних дівчаток, і годувати козеняток. Так, ну що, сьома двадцять. Ми встигли погодувати поросят. Я подоїла Бусю, поробила їй всі уколи і вимкнули світло. Скоріш за все, чи це через обстріли, які зараз йдуть. Але Вова пішов заводити генератор, тому що, ну, неможливо так не управитися, не помити, не подоїти, не уколи поколоти, не оцих живжиків покормити. З ліхтариком це майже неможливо взагалі. Всі нагодовані, ніхто не мекає, бігають, граються, репетують. Одненька лежить козочка, це та, що сама малесенька, що кіло шістсот народилася. Вона поїла і лягла, щоб жирок зав'язувався, мабуть. А ці всі граються, вибрикульки, хвостиками махають. Пригають, скакають. Чудики. Ну, це до суботи. До суботи, до неділі укладуватися починають. На трьох козенят бронь вчора підтвердили. Це дівчинка Бусіна, ота он з чорною стрічкою. І вчорашні феїни. Дівчинка і її хлопчик. Так що ось козлик стоїть, а ото он козочка. На цих трьох козенят бронь підтверджена у неділю. Їх повинні забрати, а в суботу будемо їх обезрожувати ще. Так, що стосовно Барбі, ось вона. Маклаки торчать, ямки видно, що зв'язки розійшлись. Потрогати себе вона не дає, вона тікає. І зараз погано видно вим'ячко, але соски прямо так вбок торчать, вперед, як начебто під пузо. Це в неї вчора було сто п'ятдесят, сьогодні виходить сто п'ятдесят один. Я думала, можливо, вона перегулювала. Скоріш за все, ні. Лада? Лада? Не можна. Скоріш за все, ні. І Можливо, сьогодні буде знову поповнення в господарстві. А у Міри сьогодні сто п'ятдесят днів. Ну, от по Мірі я глибоко сумніваюся, вагаюся. Мабуть, скоріш за все, вона все ж таки перегуляла пізніше, тому що я не бачу ніяких признаків, що вона сьогодні або завтра збирається народжувати. А ось Барбі, да, оце ось вона стоїть. Бачите, як торчать маклаки. Бачите, як розійшлися зв'язки, які ямки. Тут усе нахлобичено. Погано, що я не можу показати, як у неї сосочки. Вим'ячко ж маленьке, сосочки маленькі. І вони отак, як наче під животика, як пістолетики. Ну, трогати її не буду, тому що вона не хоче, вона тікає, коли її трогаєш. Можливо, їй щось болить. Будемо чекати, поглядати та й все. Так, Володя поїхав на роботу. Я залишилася, генератор поки що працює, поперемивала все молочне, відміряла на обід дві літри козеняткам, все наладнала, наготувала, перемила. Тепер зараз потрібно швиденько щось придумати, щоб було на вечерю, а вже потім буду вимикати генератора.